Ось знайома нам стежина. Поспішаємо на гостину. Зустрічають нас звуковички та мудра фея. На галявину до нас завітав дуже дивний птах. Ось цей дивний птах. Все життя він на ногах. Хоч він крила має, але зовсім не літає. Зате бігає на диво, наздогнати неможливо. Доброго дня! Я страус. Живу дуже далеко і люблю подорожувати. Ось і до вас завітав. Як називається ваша країна? Наша країна звуковичків. Ой, а що таке звуки? Зараз ми тобі розкажемо.
Продовжуємо з вами знайомитись з мешканцями королівства звуків. Ми вже знаємо, що звуки бувають голосні і приголосні. Скажіть, як називаються звуки, які утворюються за допомогою голосу, і їх можна проспівати? А як називаються звуки, які шиплять, ричать, свистять, зищать? Діти, голосні і приголосні звуки – справжні друзі. Вони допомагають один одному і передають за потреби частину своєї сили. Голосні звуки А, О, У, И, Е роблять приголосні звуки твердими, міцними. Ось послухайте. Ма, мо, му, ме, ми. А голосний звук І робить приголосний м'якішим, добрішим, привітнішим. Ось послухайте. Лі, мі, рі, ні. Тверді приголосні ми вимовляємо ніби зі стуленими губами, а м'які вони у нас як в усмішці розкриваються. Таким чином, у приголосних звуків з'явилися брати-близнюки, які на схемі позначаються двома рисочками. Давайте розглянемо малюнки і заповнимо звукові схеми. Хто зображений у нас на першому малюнку? Кит. Так, давайте заповнимо перший звук К. Це голосний чи приголосний? Другий И. Який це звук? Третій Т. Який це звук? Друга картинка. Хто у нас зображений? Кіт. Заповнюємо схему. Перший звук К. Який це звук? Це твердий чи м'який приголосний?
Другий І, третій Т. І в першому, і в другому слові по три звуки. У першому слові звук К твердий. Там після нього стоїть звук И. А у другому слові звук К м'який. Після нього стоїть звук І, який зробив його м'якішим. Молодці! Діти, які звуки ви знаєте? Які бувають приголосні звуки? Як звуки позначаються на звуковій схемі?
Сьогодні ми будемо вивчати літеру Е та звук Е.
При вимові звука Е рот відкритий, а губи розтягнені. Повітря проходить вільно. Звук Е можна вимовити дуже голосно і навіть проспівати. А ось і звуковичок. Голосний звуковичок Е. На цей звук починається моє ім'я.
А тепер назвіть картинки разом зі мною. Ескімо, сир, ельф, осел, ескаватор, вишні. Оберіть картинки, які починаються на звук Е. Слово ескімо починається на Е? Так. А слово сир починається на звук Е? Ні. А слово ельф починається на звук Е? Так. Слово осел починається на Е? Ні. Ескаватор починається на Е? Так. А слово вишні починається на Е? Ні.
А ось і буква Е, на яку починається моє ім'я. В абетці ось де вона знаходиться.
Дітки, на що схожа буква Е? Вона схожа на песика. Як ви вважаєте, на що ще схожа буква Е?
А зараз ми зробимо власну букву Е, але спочатку треба трошки розім'яти пальчики. Для цього нам необхідно звичайний олівець. Затисніть олівець між долоньками та покатайте його. Покладіть олівець на стіл та покатайте його спочатку лівою долонькою, а потім правою. Ми можемо викласти букву Е із рахівних паличок. Також ми можемо букву Е написати. Спробуйте, у вас все вийде.
І якщо ви вивчили першу букву мого імені, то я вам назву своє ім'я. Моє ім'я Ему. А зараз пропоную скласти речення за поданою схемою за цією картинкою. Подумали. Можна скласти речення Ему швидко біжить. Наступна картинка і наступна схема. Подумали. Можна скласти ось таке речення. Ему заховав голову у пісок. Ось, малята, дякуючи Ему, ми вивчили іще один звук голосний і букву Е. Давайте тепер назвемо всі 6 голосних звуків і букви. А, О, У, И, І, Е.
Молодці!
Прочитаємо давайте букви на екранах. Зараз я буду називати, а ви повторюйте. Спочатку маленькі букви. А, О, У, И, І, Е. А зараз давайте повторимо великі букви. Е, И, У, І, О, А.
Прочитай виразно вірш і виділи звук Е. Елегантний страус Ему причепив собі емблему, енергійний та етичний, дуже Ему симпатичний.
Страус Ему та звуковичок Е дуже були раді познайомитися з вами. Але прийшов час повертатися додому. Всі нам кажуть, бувайте, до скорої зустрічі! А що вивчили, не забувайте!